Що ти скачеш, як та коза? Що ти скачеш? Зай, що вона скаче? Що, Карюшик? Ой, щастя, скажи, погода. М, Комарик, что таке? Что за настроение сегодня такое какое-то? Кокетливое. Комарочка, иди сюда, иди, моя девочка, иди, моя куколка. Сейчас покажу прикол. Карюха щось пре в зубах, типа, іди, мама гукає. Радюша, Радюша таки не вступає в бой, каже, ну його нафіг. Сьогодні з утра вже відхватив від дівок. То я лучше скажи в стороночке. Комарик, іди до мене, іди до мене, моя куколка, іди до мене, іди, моя девочка, іди, моя золота девочка. Комарик, та дай прикол засніму з тобою, іди сюди, іди к- до мене, іди до мене. До мене йди, кажу. <laughs> Хвостом виляє. Ні. Ганяє, ганяє. Іди сюди, іди, идем со мной, идем. Идем, моя куколка, идем. А ну. Ну все? Комарик, а давай підемо глянемо, що там курочки. Оце, о, торпеда. Як курочки, то буде перти, аж ноги зітре. Лапи постирайся. Що там курочки? Біжу бігом гляну. Отак. Бігом до курочек глянем, бігом до курочек, да, моя девочка. <laughs> Радость вона. Курочки, курочки. Ура! Де там курочки? А ну покажи мені. Ото там? Ото там випустили курочек? Отам? І качечки там? Отам курочки і ка... І хтось зайшов? Це ж надо. <laughs> Карюха така дивиться. Де курочки? Де, де? Отам, отам курочки, скажи. Отам, скажи, курочки, непорядок, випустили. Випустили. Комарочка. Ох ти хуліганка. Комарик, идем. Идем, тобі відкрию. Іди відкрию тобі. Іди, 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 іди. Ага, ага, зараз. Да, вам би всім відкрити, ага. Зараз всі будуть в курятнику, я ці приколи знаю. Ви ж не можете нормально ними любуватися, ви ж їх на сідало всіх прете. Типа, нефіг гулять, іди яйця неси. Що там, комара? Що там, Карюха? <laughs> Комара. Вчора коментар написали, мої кури живуть в стресі. Мої кури живуть під контролем. Під вічним контролем. Да, Комара? У нас тут не, нельзя ото балуватися, літать, по сусідам ганять. Да, Комарик? Всі під контролем. А як балуються, то випускаю собаки, всі в хату летять. <laughs> Там закрито. Там зачинено, комарка. Радюша такий, що там такого прикольного з тими курями? Геть не зрозумію.
Ну, що там? Давай відкрий, давай. Відкрити? Ось, о, відкрити, да? Відчиню, відчиню. Ось, ось. А ну, відкривай. Еть, еть. Ага, фіг. Он моє хазяйство. Ганяє трошки сонечко сьогодні. Комара, не дири. Нехай трохи трави поїдять. Комару скайрай позлять, що непорядок не в хаті. Комарочка, іди до курочок. Скажи, конечно, до курочок піду, піду, піду.